Саме сьогодні відправляється на передову банька для наших захисників та захисниць. Щиро дякуємо за таку підтримку благодійному фонду «Придунав'я», судоремонтному заводу. Ну і, як завжди, смаколики готувала Саф'янівська сільська рада.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Дякую вам, наші мешканці, дякую малечі, дякую закладам загальної середньої освіти, дякую всім, хто долучився до даної допомоги. Все буде Україна, хлопці, ми в вас віримо, перемога буде за нами.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.